Не всі, навіть в Україні, зараз уявляють життя в Харкові і дивуються, коли я розповідаю, що тут працюють не лише крамниці.
У дворі нашому там впав шахед, і у нас, по-перше, окрім того, що вилетіли всі вікна, які були, вилетів прекрасний вітраж, який у нас був.
В 69-му році Марія Раєвська-Іванова перетворила прикладне мистецтво в професію і заснувала приватну мистецьку школу.
Марія Раєвська-Іванова, коли вона народилася, тоді отримати освіту жінці, і тим паче вищу освіту, і ще й в сфері мистецтва, це було просто розроду фантастики.
136 років з народження Варвари Каринської.
У неї була в колекції старовинна українська вишивка, яку вона вирішила вивезти за кордон. Що вона робить? Вона бере ось ці дитячі роботи, вона їх викладає з рам, в рами під них вона підкладає ось цю старовинну українську вишивку. Таким чином вона змогла виїхати за кордон, її випустили.